Чаєм, Михаїле, Христо, чтем образ твой святий, яко в опобі божественного лица Твоє. Якого подобі, Божественна олиця Твоєго. І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, і перед, ангелів Господи. Тебе. -е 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 Величаєм Тя святий, яка і Христоміхає, святий Столи, Господь свія, сили, херовими і страшний, сірафими прославляюші Господа. Творяй, ангели, своя, дух і своє своя, пламено гнени, благословити Господу всіх ангели. Образ твой святий, якобо подобі Божественна родиця Твоєго. Благословити Господа, всі ангели Його, Поклоняйтеся йому, всі ангели. Його. Святиї Архангели, ангели, начала власти престоли, Господь ствоя сили, херувими, страшний, серафими, Прославляющі, Господь. Благословити Господа вся сила Його, благос Господа Господи, накрізь боящихся, Його. благословити Господа вся сила Його, його. слуги творящі волю, Його. Величаєм Арканеле Христом Христоміхає. Ічтемо образ твой святий, як обоподобі божественна лиця Твоя благословити ангели, Господні, небеса Господня, Господа погоїти. Всякоє дихання да Господа. А святи арханеви, а не начала власти престоли, Господь Свія сили, херуви, ми страшний, серафими, прославляючи Господа. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресну, і во віки віковом. Аллилуйя, Алілуя, Алілуя, слава тебе, Боже личам чале. образ святий, якого подоб...